То, що було кинуто камінь в лобове скло її автомобіля, вона, злякавшись, переплутала газ і тормоз, врізалась в паркан сусідського будинку. Це безспірно. Але ситуація нам запропонувала так, що ми повинні вирішити, внаслідок дій кого? Чи підсудного, чи доньки підсудного Сухомлин Надії Іванівни. Хто це зробив? От тут нам потрібно і розібратися. Нам пропонується сьогодні відмовитися від обвинувачення, оскільки Надія сама визнала і сказала, це я зробила. А я нагадаю, коли вона сказала, що це вона зробила. Саме адвокат, після слів адвоката, що вона має пряму дорогу в інтернат, тому що її мама з коханим одружиться, а батько буде в тюрмі. А вона буде в інтернаті. Після слова «інтернат» вона закричала, це я зробила, це я. Нагадайте їй, що говорила лікар, невропатолог. Це якраз і є ота психологічна реакція, і тому її визнання вини повинні сприймати критично, а відповідно шукати об'єктивні дані для того, а хто це зробив. Ситуація у нас складна, тому що на цьому камені і відбитки підсудного слідів пальців рук, так і відбитки слідів пальців рук Надії. Чи вона, чи він. Уявіть собі, потерпіла знаходиться в автомобілі. Відповідно до судово-медичної експертизи, в неї численні подряпини. А це, хоч вони і незначні, це обличчя залите кров'ю. Мимо неї спокійно проходить її чоловік. І ви думаєте, що він кинувся їй допомагати? Ні, він пішов спокійно розраховуватись із сусідом. Тобто, якщо людина, яка кинула камінь, передбачала, якщо вона навіть і не хотіла, щоб там сталися тяжкі наслідки, але ж ми розуміємо, що вона могла і розбитися, і не розбитися. Тобто байдуже відноситься до наслідків. То він так і зробить, байдуже пройде далі. І тому я вважаю, що це обвинувачення, це мій обов'язок підтримати. Ми повинні його засудити, ми зобов'язані це зробити. Тому що інакше ми скажемо, що ось вона повинна сидіти в тюрмі, оця дитина. А в нас проти неї немає нічого, крім її зізнання. І навпаки, очевидні, прямі докази його вини. Тому на підставі викладеного, ваша честь, я прошу визнати винним Сухомлина Івана Олексійовича у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України, і засудити його до двох років виправних робіт.
У мене все, ваша честь. Дякую.
Дякую.
Ваша честь. Сподіваюсь на те, що судом будуть досліджені усі без винятку докази, які є в справі, і буде постановлений вирок справедливий, який передбачений Кримінально-процесуальним кодексом України. Стосовно доказів, які в справі є. Крім зізнання мого підзахисного, яке було зроблено на досудовому слідстві, ніщо не вказувало на нього як на особу, яка жбурнула цей камінь. Свідчення мого підзахисного стосовно того, що він вчинив цей злочин, який він давав на досудовому слідстві, це є обмовою себе. І прошу поставитись до цих свідчень критично, так як у цій судовій залі, у відкритому судовому засіданні, в присутності свідків, які мали можливість це почути, мій підзахисний відмовився від цих свідчень і е, свою вину у вчиненні даного злочину він заперечує. Обмова, яка була зроблена моїм підзахисним на досудовому слідстві, викликана батьківськими почуттями, і цими батьківськими почуттями можна пояснити всі дії мого підзахисного, які були направлені на взяття провини на себе. Більше, крім обмовлення самого себе, ніяких доказів того, що вина за цей злочин полягає на ньому, немає і не здобута. Слава Богу, ми живемо не в тридцять сьомому році, і зізнання не є зараз царицею доказів. Стосовно того, що ми маємо відповісти на ці, на ці принципові запитання, які ставить перед нами Кримінально-процесуальний кодекс. Чи винен підсудній у вчиненні цього злочину? Захист вважає, що в, у вчиненні того злочину, за який мій підзахисний виданий до суду, він не винен. Чи підлягає підсудний покаранню за вчинений ним злочин? Захист вважає, що Іван Олексійович не підлягає покаранню, так як ніякого злочину він не вчиняв. Відповідним чином, прошу суд у вчиненні злочину, передбачено частиною першої статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України, підсуднього Сухомлина Івана Олексійовича виправдати, а кримінальну справу за фактом нанесення середньої тяжкості тілесних ушкоджень потерпілій Марії Михайлівні Сухомлин направити для додаткового розслідування. Дякую, ваша честь.
Цікаво. Цікаво. Потерпіла. Тепер ваша думка важлива дуже. Підводьтеся і кажіть, яке покарання суд має винести.
Я даже не знаю, что сказать. С Леней у нас все кончено.
Мариночка, я ж тебя люблю, зайчик. Как же я? Посмотри на них, они не знают, что делать, они в растерянности.
Я не знаю, Ваша честь, что сказать.
Дякую. Сідайте. Підсудний, ось тепер можете підвестися і звертатися і до Марини, і до кого завгодно. Ви маєте право на останнє слово.
Спасибо. <clears throat> Так говорить, в общем-то, тут нечего, и так все понятно. Мария, у тебя есть я, есть Наденька. Я думаю, что мы справимся как-то вместе со всем. У меня все.
Добре. Тоді суд йде до нарадчої кімнати приймати рішення.
На лаві підсудних чоловік, який кинув каменюку у лобове скло машини, якою керувала його дружина. За версією звинувачення, підсудний дізнався, що його благовірна подає на розлучення та йде до іншого, і помстився жінці. Захист наполягає, чоловік не міг вчинити напад. Він бере на себе вину доньки. Кому повірить суд?
Оголошується постанова. Суд у складі головуючого судді Калінської Ірини Михайлівни, при секретарі Сологуб Олені Вікторівні, за участю прокурора Бойка Петра Анатолійовича та захисника Бевза Сергія Владиславовича, розглянувши у відкритому судовому слуханні кримінальну справу по обвинуваченню Сухомлина Івана Олексійовича у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто двадцять два Кримінального кодексу України, постановив. Перше. Кримінальну справу по обвинуваченню Сухомлина Івана Олексійовича у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто двадцять два Кримінального кодексу України, повернути прокурору для проведення додаткового розслідування. Друге. Міру запобіжного заходу обрано щодо громадянина Сухомлина Івана Олексійовича у вигляді тримання під вартою змінити на підписку про невиїзд. Третє. Звільнити Сухомлина з-під варти в судовій залі. Дана постанова може бути оскаржена згідно чинного законодавства. Прошу всіх сідати. Справа вийшла вся сумбурна при наявності, це сказали лікарі, перепрошую, шановна, при наявності хворого учасника цієї справи. І я думаю, потерпіла, не ображайтеся, але у всій справі, серед усіх присутніх, я вважаю, винуватою не згідно Кримінального кодексу, а, як кажуть по життю, лише вас одну. Лише вас одну. Саме ви не змогли доглянути доньку з самого дня народження. Саме ви не були відвертою з чоловіком.
І саме ви удвох потім вже привели доньку до такого стану хворого, як зараз вона є. І все одно мати, жінка, вона в першу чергу піклується про той вогонь, про те, що є в будинку. Чоловік заробляє гроші. Я не хочу вас ображати, ваші почуття і наперед, вибачаюсь перед свідком, але шукати втіхи у розносчика піци, маючи при цьому сім'ю, здорового чоловіка і хвору доньку, ну, принаймні, це, на мою думку, суперечить моральним засадам суспільства. Сподіваюсь, прокуратура винесе справедливий обвинувальний висновок, і ми ще раз зустрінемося в цій судовій залі. Рішення прийнято.